Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Скажімо, хтось до вас хоче прийти в гості. Вам зателефонували: "Алло, алло, я хочу до тебе прийти завтра в гості в такій-то годині". А ви їм кажете: "Знаєш що, завтра в такій-то годині я буду зайнятий, тому що завтра в такій-то годині, коли ти хочеш прийти, я буду пити каву, тому не приходь". Але це, звичайно, трошки пошуткувати. Насправді, будь-який момент, коли ми хочемо сказати, що в майбутньому буде тривати якась дія, для цього існує в англійській мові Future Continuous Tense, майбутній тривалий час. У майбутньому буде тривати така дія в той конкретний якийсь час, в той конкретний якийсь період, це як за якихось конкретних обставин. Сьогодні ми це розглядаємо, але не забуваємо так само, будь ласка, підписатися, поставити ваші вподобайки і залишити обов'язково якийсь коментар. Це дуже для мене це приємно, для вас це не важко, а для каналу це буде просування по Ютубу, і інші зможуть так само вивчити. А ще якщо перешлете це посилання на це відео комусь із ваших друзів, вони вам взагалі дякувати будуть за це. Отже, поїхали вперед. Майбутній тривалий час, бачите, Future Continuous Tense – це такий часовий відмінок, коли ми говоримо про те, що в майбутньому буде тривати якась дія. Буде тривати, ми це знаємо. І ще я наголошу, потім уже трошки під кінець, не переключайтеся, там буде цікава інформація, коли точно використовується майбутній тривалий час. Не секрет, що у будь-якому часовому відмінку, який має в собі назву тривалий, нам потрібно мати на увазі допоміжне дієслово to be, бачите, там наверху. Воно буде відмінятися стосовно часового відмінку, звичайно, в теперішньому, у минулому. Ми маємо відео про теперішній тривалий, про минулий тривалий на цьому каналі. Перегляньте, будь ласка, або я навіть залишу вам посилання у описі до цього відео. Можете перейти в опис і там просто натиснути на ті посилання, які вас цікавлять. Але у будь-якому часовому відмінку, неважливо, як він називається, якщо у назві є слово continuous, бачите, там наверху у лівому кутку екрану, Future Continuous Tense, там всюди буде використовуватися допоміжне дієслово to be. Але в Future Continuous Tense воно дуже цікаво використовується. Якщо в Present Continuous і Past Continuous дієслово to be відмінюється стосовно осіб, бачите, стосовно I, he, she, it, you, we, they, воно міняється в свої форми там, передивіться відео обов'язково. Але у майбутньому тривалому часі Future Continuous Tense, подивіться, біля I, коли я говорю "я у майбутньому буду робити якусь таку, буде тривати дія, яку я буду виконувати в майбутньому". To be у нас міняється, нічого не міняється. Просто ставимо will be, I will be. Так? З цього починається формування Future Continuous. Will be. Тобто це у нас буде обов'язково присутньо, коли ми говоримо про I, про себе любимого. Так?
He, she, it. А як же міняється дієслово to be, коли ми говоримо про він, вона, воно? Коли кажемо, він там буде щось робити, вона щось буде в той час робити, воно щось там, я не знаю, телятко бігати десь там буде по загороді. Але зверніть увагу, як тут міняється дієслово to be, яким воно тут стане. А ну? Will be. Що таке? Не помінялося. Бачите? М? Ну, не хочу вас довго інтригу тримати, у you, we, they так само буде will be. Тобто, бачите, все легенько в англійській мові, все дуже просто. Тобто ці три, бачите, і I, і he, she, it, і you, we, they, чи однина, чи множина, Future Continuous Tense буде починатися у всіх із одного will be. Але це ще не все про Future Continuous. Там обов'язково мусить щось бути, що показує continuous, тривалість часу. Із наших попередніх занять ви так само знаєте, що тривалість дії допомагає нам показати закінчення яке? Ing. Правильно. Отже, кожен раз, незалежно від того, до якої особи відноситься та дія, яка буде тривати, ми до дієслова, до основного, просто додаємо ing. Але тут потрібно також звертати увагу на те, що не всі дієслова можуть бути у continuous tense. Перегляньте present continuous відео, і там побачите, там є список тих дієслів. Ну, як це буде виглядати на практиці? Та дивіться, як все дуже просто. I will be read, беремо дієслово verb read, додаємо ing, і вже получиться I will be reading, я буду читати у той час колись у майбутньому. Або he will be, ну, скажу, що я не знаю, working. We will be testing, я не знаю, щось перевіряти. They will be learning. Неважливо, бачите, як все дуже просто. Дієслово to be у майбутньому часі will be, will be, will be до всіх, і потім дієслово закінчення ing. Все дуже просто, бачите, як все дуже легенько. Один є лише момент, який нюансик такий, який ви дуже всі любите ці нюансики, я знаю, я сам їх люблю. Коли на письмі інколи бувають такі моментики, дивіться, коли ми додаємо ing до дієслова, яке закінчується на глуху і, як бачите, тут є дієслово write, писати. На вимові воно ніяк не зміниться. I will be writing a letter, наприклад. Я буду писати листа у той час у майбутньому. Але на письмі, коли додаємо ing, ту останню глуху і на письмі випускаємо, бачите, і вже вийде writing без тої і. Shopping. Коли в нас є односкладне слово, яке закінчується на приголосну, голосну, приголосну, як тут у нас shop закінчується на H приголосна, O голосна, P приголосна, при додаванні ing остання приголосна буде подвоюватися на письмі. Але ми не будемо вимовляти he will be shopping. Ми не будемо вимовляти дві P.
Будемо вимовляти тільки один звук P. Просто на письмі для правильного читання, для правильної вимови, вибачте, потрібно написати нам іще P, щоб закрити той склад. Shopping. Інакше нам би потрібно було прочитати shopping, якби там ми не поставили P ще одну. Ну і так це відноситься до будь-якого односкладового дієслова, яке має закінчення приголосна, голосна, приголосна. Неважливо яке. Навіть дивіться stop. Stop, stopping. Я не подвою stopping при вимові. P останнє подвоїться лише на письмі. На це звертайте увагу, на цей невеличкий нюанс, коли вам потрібно щось написати. Ну, цікавинки вони цікаві, але давайте подивимося, як це все виглядає на практиці, ось ці Future Continuous Tense, майбутній тривалий часовий відмінок дієслова. Дивіться. She will be working late tonight, so don't wait for her. I will be studying for the exam tomorrow at 10 a.m. He will be playing soccer with his friends. They will be flying to Paris next week. У всіх цих дієсловах у нас є Future Continuous Tense. Я виділив у нас обов'язкову присутність дієслова to be. Бачите, тут буде will be, тому що це Future Continuous, і ми вже бачили, як формується, як міняється насправді дієслово to be. Просто додаємо will попереду, і це відноситься до всіх осіб. І потім у нас я так само виділив вам кольорами дієслово червоним і закінчення ing, бачите, синім. She will be working late tonight, so don't wait for her. Will be working late tonight, so don't wait for her. Отже, ось ці моменти дуже важливі для нас із вами, коли ми формуємо Future Continuous Tense. Нагадую, ми використовуємо Future Continuous Tense, коли ми говоримо про те, що у майбутньому буде тривати ось якась дія, неважливо яка, це тільки приклади. Ну а для тих, хто тільки починає вивчати англійську, тут є в нас і переклад трошечки. She will be working late tonight, so don't wait for her. Сьогодні вона працюватиме допізна, тому не чекайте її. I will be studying for the exam tomorrow at 10 a.m. Я буду готуватися до іспиту завтра о 10 ранку. Я зараз поясню кожне речення швиденько, так? Поки що тільки переклад даю. He will be playing soccer with his friends. Він буде грати у футбол зі своїми друзями. They will be flying to Paris next week. Наступного тижня вони летітимуть до Парижа. Ось що тут саме таке цікаве? Саме цікаве в тому, що, дивіться, у першому реченні вона буде допізно працювати, тобто тоді в майбутньому, коли ви її плануєте чекати, не чекайте, бо вона в той час буде ще працювати. Тобто, бачите, коли використовується тут у нас. У другому реченні I will be studying for the exam tomorrow at 10 a.m. Наприклад, якщо ви бажаєте до мене прийти на каву завтра о 10, а я точно знаю, що я буду готуватися до іспиту завтра о 10, то я вам скажу: вибачте, але завтра я буду готуватися, завтра в 10 буде тривати така дія. I will be studying. Я буду готуватися, буду вивчати.
He will be playing soccer with his friends. Він буде грати в футбол із своїми друзями. Тут не вказано у нас якийсь конкретний час, коли це буде. Але це на майбутнє ми будемо знати, що він буде тоді, буде тривати колись, у майбутньому буде тривати така дія. Про точне використання вже скоро, вже недалеко, вже поговоримо вже зараз. І they will be flying to Paris next week, тут указаний період цілий. Не точний час, а період. Неважливо. Але це вказане на майбутнє, next week, наступного тижня. Вони летітимуть до Парижа наступного тижня. Тобто, бачите, легко, якщо ви знаєте точно, що в майбутньому буде тривати така дія, або не точно знаєте, можливо, просто лише вгадуєте, що можливо буде така дія у якийсь час, чи в якийсь період, чи за якихось обставин у майбутньому, тоді будете використовувати Future Continuous Tense. А ось і обіцяне використання. Коли використовуються в основному ці чотири основні моменти, коли ви будете точно вживати Future Continuous Tense. Коли ми говоримо про дії чи події, які відбуватимуться в певний час у майбутньому. Зараз будуть і приклади до кожного з нього. Тобто ви знаєте, що в майбутньому в якийсь певний час, конкретний час, буде щось відбуватися. Ви використовуєте Future Continuous Tense. Якщо ви хочете сформувати ввічливе запитання чи прохання, яке стосується майбутнього, ви так само будете використовувати Future Continuous Tense, приклади незабаром. Коли говоримо про заплановану подію найближчим часом, тобто ви собі вже запланували на майбутнє, і тоді ви вже говорите, використовуючи Future Continuous Tense. Ось те останнє в червоному кольорі, воно використовується тоді, коли ми щось гадаємо, вгадуємо. Ну, можливо, думаємо, о, подивилися на небо ввечері, думаємо, о, завтра буде точно падати такий, якийсь буде дощ падати, або щось, я не знаю, вітер може буде, неважливо що. Але ми на майбутнє, як то кажуть, зараз, вангуємо, так, а наперед передбачаємо щось, виходячи з нашого досвіду, виходячи з того, що ми, з інформації, яку ми маємо, так. І насправді, коли щось очікується або може статися в майбутньому, ми передаємо це яким? Future Continuous Tense. Ну а зараз давайте розглянемо приклади до кожного з цих чотирьох пунктів використання Future Continuous Tense. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що коли ми використовуємо will, ми можемо його скорочувати до LL. На письмі воно йде з апострофом попереду. Апостроф LL на письмі. Зараз ви почуєте, як це буде звучати на практиці. Отже, приклади використання, коли ми говоримо про дії чи події у певний час у майбутньому. This time next week I'll be taking photographs with my new camera. У цей самий час наступного тижня я буду фотографувати своєю новою камерою. Дія буде відбуватися аж наступного тижня, у певний час у майбутньому. Next Tuesday I will be working diligently on my project. I'll be working, I'll be taking. Чуєте вимову? I'll. Наступного вівторка я старанно працюватиму над своїм проектом. We'll be watching movies during our cozy weekend evenings.
Затишними вихідними вечорами ми будемо дивитися фільми. У всіх трьох прикладах тут ми бачимо, що у нас є якась певна дія у майбутньому. Все дуже простенько. Тепер подивіться, коли ми хочемо зробити ввічливе запитання чи зробити якесь прохання. Will you be using this computer? I need to check my email. Ви будете використовувати цей комп'ютер? Мені потрібно перевірити свою електронну пошту. Не просто прийти і сказати "I need this computer". Мені потрібен цей комп'ютер. А чемно, ввічливо сказати "Will you be using this computer? I need to check my email." Потрібно перевірити свою електронну пошту. Зверніть увагу на це цікаве запрошення на вечерю. Will you be joining us for dinner? Чи ти приєднаєшся до нас на вечерю? Насправді це приходь до нас на вечерю. У нас би так не запрошували. У нас потрібно запросити: приходьте до нас, мама, тато просили вас прийти до нас на весілля. Так? Але тут ми з вами бачимо, що якщо кличуть на вечерю, не потрібно дивитися, яка форма. Ну, це шуткую я насправді, яка форма запрошення, але це насправді чемна форма запрошення. Will you be joining us for dinner? Чи ви зможете до нас приєднатися на вечерю? Ми би дуже хотіли насправді так. Will you be staying at the hotel or with your relatives? Хочу звернути вашу увагу на слово hotel, тому що його дуже часто вимовляють як hotel. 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 Will you be staying at the hotel or with your relatives? Ви будете зупинятися в готелі чи у своїх родичів? Можливо, ви кудись плануєте якусь поїздку і вас питають, де ви будете там зупинятися. Тобто в майбутньому, але вас ввічливо запитують. Ну і коли в нас запланована подія найближчим часом, ми можемо використовувати так само Future Continuous Tense. Зверніть увагу на ці приклади. She will be graduating from college next month. Тобто в ближчому майбутньому наступного місяця вона закінчить коледж. They will be celebrating their anniversary tomorrow. Вони будуть святкувати свій ювілей завтра, або завтра вони святкуватимуть свій ювілей. Тобто завтра це найближчий час, уже недалеко. І тому ми використовуємо Future Continuous Tense. I will be leaving for the airport in an hour. Через годину я поїду в аеропорт. Найближчим часом і вже використовуємо I will be leaving. Future Continuous Tense, звичайно. Ну і четверте, коли очікується, що може статися в майбутнє, пам'ятаєте, я казав, що ми вангуємо, там так, угадуємо щось. It will be raining tomorrow, according to the weather forecast. О, ми тут були розумні, ми подивилися, який там прогноз синоптиків на завтра, і вже сьогодні кажемо, завтра, згідно з прогнозом синоптиків, буде дощ. He will be feeling better soon. Don't worry. Не хвилюйтеся, йому скоро стане краще. Ми так само це угадуємо, ми ж точно не знаємо, але ми тут ніби то вгадуємо, що може статися в майбутньому.
She will be arriving any minute now. Вона вже прибуде ось-ось. Кожної хвилини можна очікувати її вже прибуття. Неважливо, котрий із цих чотирьох моментів ми будемо використовувати для Future Continuous Tense, пам'ятайте одне золоте правило. Дія, яка триватиме в майбутньому. Чи вона очікується тому, що ми вгадуємо, чи у майбутньому, чи вона буде тому, що ми точно знаємо, чи то ближче майбутнє, чи то дальше майбутнє. Але це всі приклади були заради того, щоб ви трошки потренувалися на слух, почути, як вони використовуються. Головне знати, дія триватиме у майбутньому, триватиме. Ну і час зараз перейти до наших вправ, так? Просто тут ось ці слова, які в дужках знаходяться, треба поставити у який Future Continuous Tense, звичайно. What you do this weekend? Що ти робити цими вихідними? Тобто потрібно запитати, що ти будеш робити цими вихідними. He not work tomorrow. He has a day off. Якби ви тут запитали, він не працювати завтра, він має вихідний. Future Continuous Tense, що не буде працювати завтра, так? They have a party at their house tonight. Найближче майбутнє, сьогодні ввечері, вони мають вечірку, або тут потрібно сказати, вони матимуть вечірку в їхньому будинку цього вечора. She study for her test all day tomorrow. Вона вивчати, або навчатися, або готуватися на екзамен цілий день завтра. Так само найближче майбутнє. Отже, тут все просто, знаєте, пам'ятаєте, потрібно нам дієслово to be, потрібно нам дієслово основне, воно в нас є в дужках указане, і потрібно нам закінчення ing. Як би ви склали тут? Я вам пропоную ось такі варіанти. What will you be doing this weekend? Оскільки в нас питальне речення, тому will і you міняються місцями. Подивіться відео на нашому каналі про те, як формувати питальні речення в англійській мові. Дуже цікаве відео. He will not be working tomorrow. He has a day off. Тут у нас заперечення, як ви пам'ятаєте з наших попередніх занять. Not заперечення ставиться в основному перед тим дієсловом, яке ми заперечуємо. Тому воно тут буде стояти між will і be. Not be, тому що воно заперечує be, бути. Він не буде працювати завтра, він має вихідний. They will be having a party at their house tonight. Нам там потрібно було використати дієслово to have, оскільки на письмі, якщо дієслово має глуху «і», вона випускається при приєднанні закінчення ing. Тому ви маєте тут having У цьому вигляді, яке ви бачите. They will be having a party at their house tonight. І четверте речення. She will be studying for her test all day tomorrow. Studying, дієслово study нам потрібно було використати. Все дуже просто, бачите. Всюди є will be, ну якщо є заперечення, то заперечення not буде ставитися перед be. Якщо є питальне речення, міняються місцями, подивіться відео на цьому каналі, як їх формувати питальні речення. Ну і закінчення ing, бачите, до тих дієслів, до яких його можна ставити. Як би там не було, але Future Continuous Tense дуже легенький. І ви зможете сказати, що ну, завтра не приходь до мене в гості, тому що завтра я цілий день буду мати каву. Можете сказати, що завтра я прийду до тебе в гості, тому що завтра я буду вільний цілий час, цілий день. Ну, але що, або щось таке. Звичайно, можна і пошуткувати трошки з кимось. Та насправді, якщо серйозно, Future Continuous Tense дуже легенький. Тому я вас запрошую написати декілька своїх планів, або те, що ви знаєте, або, можливо, те, що ви передбачаєте на завтра за якихось обставин, щось там, чи навіть не на завтра, трошки далі, на майбутнє щось ви передбачаєте. Залиште одне речення або дві, заради цікавості просто у коментарях, для того, щоб ми побачили, як це цікаво для вас буде використовувати у вашому повсякденному житті цей Future Continuous Tense. Але також не забудьте, що на нашому каналі є дуже багато відео, які допоможуть вам розібратися із англійською вимовою, з англійськими реченнями і вживанням слів. І якщо у вас виникають якісь запитання, не забувайте залишити їх у коментарях. Залишайте ваші вподобайки так само, це дуже приємно для всіх нас бачити, що цей канал підтримують. І розсилайте ці посилання на це відео і на інші відео з нашого каналу вашим друзям і рідним. Тому ми разом з вами досягнемо дуже швидко успіху і будемо насолоджуватися хорошою вимовою. А ми з вами побачимося у наступному відео. Bye-bye! See you next time!